Сумська обласна прокуратура повідомила про підозру 22-річному жителю Сумської області, який передавав російським спецслужбам інформацію про Сили оборони України. Про це інформує прес-служба відомства. За даними слідства, підозрюваний був завербований представниками російської спецслужби через месенджер під час пошуку роботи. За його інструкцією, інформатор спочатку діяв на території Конотопського району Сумщини. Серед іншого, фігурант встановив поблизу місцевої магістралі приховану відеокамеру з віддаленим доступом для окупантів. За її допомогою, ворог сподівався в онлайн-режимі відслідковувати авіаудари по колонах Сил оборони, що рухалися у напрямку передової. Згодом ФСБ відрядила свого поплічника до Дніпропетровської області, де він шпигував за переміщенням українських військ. Співробітники Служби безпеки зірвали плани окупантів та затримали їхнього поплічника. Підозрюваному інкримінують порушення за частиною 3 статті 114.2 кримінального кодексу України. Несанкціоноване поширення інформації про ЗСУ. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі. На прикордонні Шосткинського району до дільничного офіцера поліції Максима Бордачова звернулася 70-річна жителька середина Буцької громади, яка потребувала термінової допомоги. Жінка звернулася до поліцейського, поскаржившись на різке погіршення самопочуття. Жінка повідомила, що має серцеві захворювання. А також погано пересувається внаслідок давньої травми ноги. Ускладнення ситуації додавали постійні обстріли прикордонної території, через які екстрені служби не могли оперативно дістатися до села, тож єдиною надією для постраждалої став дільничний офіцер. Поліцейський, не гаючи часу, одразу прибув за вказаною адресою, допоміг жінці зібрати необхідні речі та обережно посадив її до автомобіля. Після цього він доставив її до найближчої лікарні та передав під опіку медичних працівників. Завдяки Швидким і професійним діям поліцейського жінка отримала вчасну медичну допомогу. У шостці вшанували батьків загиблого героя Андрія Петренка, Валентину та Валерія. Почесну відзнаку Гордість шостки від народного депутата України Ігоря Молотка вручила Христина Молоток у волонтерському центрі Шостка Добро. Церемонія відбулася у символічному місці, адже подружжя Петренків є активними учасниками діяльності центру. Після трагічної загибелі сина у 2022 році вони продовжують його справу, підтримуючи українських військових. Зокрема, батьки передали армії кілька безпілотників, демонструючи незламність і відданість. Ця відзнака не просто формальність, це вдячність і визнання. Ви герої самі по собі, і вся шостка, вся Україна низько вклоняється вам, зазначили волонтери. Андрій Петренко став на захист України у 2020 році. У березні 2022 року він загинув під час виконання бойових завдань біля селища Володимирівка на Донеччині. Захиснику назавжди залишилося 48 років. Окрім батьків, у нього не залишилося рідних. Відзнака гордість шостки стала символом пошани не лише до подвигу Андрія, а й до мужності його батьків, які щодня зберігають пам'ять про сина через добрі справи. 100 дітей пільгових категорій із прикордонних громад Сумської області провели незабутні два тижні в таборах Грецької республіки. Для юних українців, які щодня живуть під постійною загрозою через війну, відпочинок став можливістю відчути спокій, емоційне перезавантаження та підтримку. У Греції на дітей чекали море, сонце, культурна програма та захопливі екскурсії. Особливо яскравим моментом стала участь у дитячому пісенному конкурсі, де хлопці з Сумщини здобули перемогу, що надовго залишиться в їх. Пам'яті. Про це повідомляє прес-служба Сумської ОВА. Подорож була організована за кошти обласного бюджету. Діти вирушили комфортабельним автобусом, що забезпечило безпеку та зручність під час поїздки. Сумська ова висловлює вдячність Посольству України в Греції та об'єднанню Українок в Греції за турботу, тепло та незабутні емоції для дітей Сумщини. 1 травня поточного року наше місто відвідав відомий меценат з Нідерландів Алекс Декок. Благодійник завітав на презентацію проєктів у рамках конкурсу, оголошеного шостка фундейшн. Керівник фонду Алекс Декок, мати якого родом із шостки, давно підтримує жителів громади в пам'ять про свою неньку. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, підтримка фонду стала в рази серйознішою. Ми були вражені. Замість трьох найкращих ми вирішили запросити п'ять молодих людей до Нідерландів щоб надихнути та підтримати їх, Усі проекти стосуються довкілля, від біогумусу, створення корисних продуктів зі сміття до гідроенергетики, отримання електроенергії з річки. Ці молоді люди віком від 14 до 19 років. Це українське та європейське майбутнє. Ми повинні підтримати та надихнути їх в тому, що вони можуть досягнути багато чого, що є надія, що є можливості зараз і в майбутньому. Дякуємо вам, жителі шостки. Нідерландці будуть підтримувати вас і в подальшому. Слава Україні! Олена Чанцева Коваленко каже, що підтримати ініціативу молодих шосткинців і надихнути їх вже зараз. Задуматися над тим, яким чином відбудовувати країну, Алекс Декок задумав давно, і ось цього року це вдалося втілити в життя, запросивши переможців проєкту до Нідерландів. У наші діти побували на п'ятиденному такому зануренні, такому університетська така програма була потужна у них занурення в. Досвід Амстердамський, так Нідерландів, і дуже велика вдячність за це нашому голові нашого фонду Шостка Фундейшн Алексу Декоку. Дуже велика вдячність Шостинському інституту Сумського державного університету, школі ліцей. І е, я сподіваюся, що такі конкурси в нас не завершаться, а тільки розпочнуться, тому що зараз ми беремо час. І ми працюємо спільно командою над тим, щоб втілити всі ці проекти в життя. Ми були вражені тим, наскільки діти. Наші потужні, сміливі, і наскільки вони реально знають, чого вони хочуть. Оце дуже важливо. Проте вражені були не тільки організатори проекту Юні Шосткинці, яким вдалося перемогти у конкурсі, і які мали змогу з'їздити до Нідерландів, повернулися додому з купою емоцій і незабутніх вражень від поїздки та спілкування з досвідченими експертами. Мій проект це мобільна лабораторія, незалежна мобільна лабораторія для аналізу води та ґрунту. В Шостинській громаді. Мій проєкт має на меті допомагати людям зрозуміти, чи корисна їхня вода, чи можна її споживати, та також надавати поради щодо її очищення або як її правильно використовувати. Разом з Шостка Фундейшн ми роздивлялися мій проєкт. Також я зможу його реалізувати в місті Шостка. На це будуть виділені кошти, тому. Мій проект буде реалізовано в місті. В Амстердамі ми відвідали два музеї: музей Ван Гога, відомого художника. Та також науковий музей. Немо це безперечно дуже гарний музей, особливо для дітей, які цікавляться наукою, бо дуже по сучасному все зроблено. Також ми відвідали традиційні млини. Традиційні для Нідерландів, а також північне море. За допомогою фонду Шості я відвідала два притулки для тварин, поспілкувалася з власниками цього притулку та зробила для себе певні висновки та привезла досвід до себе додому. Мені все дуже сподобалось, нас гарно приймала країна, дуже гарне місто. Ми побачили дуже багато музеїв, відвели багато міст. Мій проєкт Гідроелектростанція на річці Шостка біля інституту. І нам Алекс зробив зустріч з чоловіком по імені Герард, який показав нам їхню гідроелектростанцію, як вона працювала, навіть дозволив потрапити у всю систему там всередині. Мені так сподобалося, якщо чесно. Там були такі дивовижні будинки, такі інші відшостки. Мені дуже сподобалося. Я я зробила багато фотографій, які, які я вже всім відіслала. Хочу подякувати Шостка фондейшн та Алексу, який це організував та дав життя нашим проектам та нашим ідеям. Мій проект називається Шосткінський біогумус від листка до ґрунту. В Амстердамі я сходила до чоловіка, який займається якраз таки біогумусом. Сходила до нього в його сад, в його город і побачила єдине, що відрізняється від нашого, це те, що вони не додають у свої компостери воду. Воно все і так виділяє воду, і дійсно сади після цього краще ростуть. Мені сподобалося все. Насправді це інша країна, у них інша культура, було дуже цікаво це все побачити. Залишилися неймовірні враження від поїздки і у супроводжуючих. Олена Коляденко, заступниця директора. Школа ліцею впевнена, що ця можливість дала дітям неоцінений досвід із різних питань. По-перше, вони дійсно прокачали свою англійську, і зрозуміли, що треба спілкуватися міжнародною мовою. Там всі знають англійську. Вони отримали досвід спілкування, бо нідерландці дуже відкрита нація. Вони неймовірно приймали на всіх локаціях. Вони отримали. Культурний досвід, бо Амстердам він настільки різноманітний щодо архітектури, мистецтва, культури, людей, які навколо відрізняються, і діти змогли це побачити і відкритися цьому світу. Я вважаю, що в такому віці це надзвичайно для них буде корисний досвід. Погодився зі своєю колегою і Юрій Мануйлович, заступник директора шосткинського інституту, студенти якого теж приймали активну. Участь у розробці проєктів, а одна з них навіть перемогла і мала змогу поїхати до Амстердаму. Проблеми сміття в місті, проблеми тварин, які з території, які обстрілюються, звідки постійно виїжджають люди, і вони не всі можуть, наприклад, цих тварин забрати з собою. Це дійсно такі проблеми, які треба вирішувати. Ну, тому я вважаю, що це дуже, дуже важливо. Я не знаю, чи достатньо буде саме фінансування цього проєкту. І тому саме звертаю увагу, що можна знаходити шляхи для того, щоб фінансувати такі проекти в майбутньому. в <рес> шості виключно талановито молодь, але треба її знаходити, треба навчати, треба покращувати і намагатися, ось саме ті таланти давати їм таку можливість для зростання. І дійсно юне покоління шосткинців креативне, талановите та наполегливе. Наприклад, перекладачем у нашої групи працював Кирило Коваленко. Колишній учень Шосткинської гімназії, а наразі волонтер-перекладач. Ну а дівчата, яким пощастило перейняти закордонного досвіду, налаштовані рішуче втілити в життя все задумане і зробити своє місто кращим, чистішим та сучаснішим.